Хоча на дворі ще літо, але ми вже активно готуємося і готові до осені. І найкраще рішення для осені — це, звичайно ж, є штани з шкірзамінника. Будь ласка, у чотирьох кольорах: чорному, коричневому, сірому і бежевому, доступні від XS до 48 розміру. Наші супертренд, це найбільший розмір, я вам показую, супертрендові штани, які бездоганно носяться і врятують будь-який гардероб від проблеми нема що вдягнути, тому що на дощі, на осінь кращого рішення немає. І скажу вам, що це, напевно, найкраще стилістичне рішення і найкращий тренд, який тримається вже поспіль десь 4 чи 5 сезонів і точно довго не вийде з моди, бо кращого рішення, ніж штани шкірзамінника, немає. Кожна жінка повинна мати їх в гардеробі. Якщо ви ще не маєте, треба терміново виправляти цю помилку, писати нам плюсик. Дівчата підберуть вам шкірзамінник. У нас їх є багато, вони у нас кожен сезон є в колекціях. Крім цих, у нас є ще інші модельки. Ставте плюсик і свої параметри, і ми обов'язково вам підберемо.